Вас вітає Луч, жіночий Multibrand, мікс брендів. Е, лот номер двісті, триста шістдесят два. Е, ціна за одиницю три і п'ять євро. Е, ось такий класний бренд. Е, речі теж можуть працювати один з одним. Спіднички від Копкопін. Бренди дорогі, не дешеві. Натуральний склад. Imperial. Сукня, легенька сукня на літо. Супер класно. Е, розпродаємо. Звільняємо місце в складі. Копча. Bee Tween. три і п'ять євро за одиницю. Парак'ян. Супер сукня. Justor. Майка. І Копкопін. Шорти. В лоті двадцять вісім одиниць. Копкопін. Красиво. На плечі аплікація. Ось так. На плече опускається. Класно. Анна Б'яджині. Фурнітурка, вся фурнітурка брендована. Гудзички. Блуза від Justor. Imperial сукня. Justor. Бізеквін. Великий розмір. Легесенькі штани на літо. Натуральна тканина. Наголошую. Коте.
Сукня з якоїсь колекції теж. Копкопін. Супер легенька. Просто. Bee Tween. Ці речі, штанішки Копкопін теж можуть разом працювати. три з половиною євро за одиницю. Justor. Мотель. Лінія Bee Tween. Пенсіона. Це не дешевий бренд. Чік-код. Копкопін. A S A P. Блуза регулюється, поясок тут робиться ширший. Така тунічка від Justor. Roberta Biagi. Imperial. І Justor. Лот двадцять вісім одиниць по три з половиною євро.